Ну що, я продовжую свою розповідь про неймовірну Сіді Таль. Сіді Таль познайомилася з Пінкусом Фаликом. Це було неймовірне кохання. Пінкус обожнював її, таку маленьку, мініатюрну. І Сіді Таль він також сподобався. І Пінкус її просив: не їдь у Румунію, не їдь до Бухаресту. Ми зробимо тут єврейський театр, і я під тебе буду робити ролі. Він був величний імпресаріо. Але норовлива Сіді Таль все-таки поїхала до Румунії. Вона приймала там участь у дуже багатьох виставах. І її амплуа було травесті інженю. Хоча її талант був, і діапазон таланту був неймовірний. Згодом Сіді Таль, Пінкус Фалик поїхав за нею в Бухарест, і вони повернулися вже разом до Чернівців. Але це вже були інші Чернівці, радянські, все змінилося. Непросту долю переживала ця пара і в творчості, і в житті. Вони виховували свого племінника Давіда Гутмана, який часто з ними був разом на репетиціях. Взагалі, я особисто була неодноразово на виставі Сіді Таль філармонії. Вона дала, можна сказати, вона з Пінкусом Фаликом дали путівку у життя нашій відомій Софії Ротару і багатьом виконавцям. У них не було своїх дітей, але вони виховували усе це неймовірне суцвіття наших акторів, які вийшли з Чернівецької філармонії у світ. Це неймовірне подружжя. Це подружжя, яке було дуже відомим у всьому Радянському Союзі. Величну оцінку творчості Сіді Таль дав Аркадій Райкін, а так само одесит, наш відомий відомий одесит. Сіді Таль померла в Чернівцях в 1983 році. Вона разом з Пінкусом Фаликом захоронена на головній алеї, на Годилові, на кладовищі. І усі люди, які почитають її талант, можуть принести квіти на її могилу. У нас у місті є вулиця Сіді Таль, колишня вулиця Островського. Так само ця вистава, до речі, вона спонсувалася, є фонд Сіді Таль і премія Сіді Таль, яку заснував племінник Давід Гутман, і він виступив спонсором цієї вистави. Я всіх вас запрошую подивитися цю виставу. От я, Леонід Утьосов, дуже велика <clears throat> оцінку так само давав творчості Сіді Таль. Я всіх вас запрошую подивитися виставу «Сіді Таль Аідише Нешуме» в нашому музично-драматичному театрі. До побачення!